З 1 липня пиво законодавчо зараховують до алкогольних напоїв і право його реалізовувати отримують тільки ті суб'єкти господарювання, які мають ліцензію на торгівлю алкогольними напоями. Її вартість від 500 гривень у селах до 8 тисяч для ведення торгівлі в містах.
Щоб одержати ліцензію, суб'єкт господарювання має зареєструвати касовий апарат на даний вид продукції, це саме пиво. Після цього має подати заяву для того, щоб одержати дану ліцензію. Заява подається на сьогоднішній день по місцю реєстрації суб'єкта господарювання.
Як стверджують податківці, за квартал дії цього нововведення в області планують отримати близько півмільйона гривень доходів. У свою чергу працівники літніх майданчиків не на камеру стверджують, що такий крок – це удар по малому бізнесу. До слова, з 1 липня також зростуть мінімальні ціни на алкогольні напої, окрім пива.